Крайон. 9 ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь шостий. Практика третя. Навчіться не надавати занадто великого значення матеріальному. Дуже часто слідуванню завданням Духа заважає наша звичка віддавати пріоритет матеріальним цінностям, а цінності духовні відсувати на другий план. Не думайте, що Духу нічого не відомо про наші матеріальні потреби, труднощі, незручності. Не думайте про те, що Дух проти матеріального комфорту. Дух не тільки не проти, Дух хоче, щоб ви ні в чому не відчували нестачі, щоб ви жили у матеріальному благополуччі та комфорті. Але Дух хоче, щоб при цьому ви розуміли, благополуччя і комфорт не самоціль вашого земного життя. Ви не повинні ставитися до цього так, ніби це і є найголовніше для вас. Такий пріоритет дуже швидко заведе вас в глухий кут, і ви втратите відчуття сенсу вашого життя. І тоді вас дуже легко буде вибивати з колії найменша незручність, найменший дискомфорт. Ви ж цього не хочете? Так, дорогі, у вашому земному житті поки що раз у раз траплятимуться незручності та дискомфорт. І ви легко перенесете їх лише в тому разі, якщо не надаватимете їм надмірного значення. Кожна людина є божественною по суті. А що стосується нашого земного існування, тут ми маємо проявляти божественні енергії на землі. Це ми можемо створити лише через самих себе. Але для цього ми маємо бути чистим променем світла. Якщо між нами і Богом немає перешкод, ми створюємо проекцію Бога на землі. Але якщо постають перепони, то вони починають відкидати тінь. І замість проекції Бога ми створюємо лише віддзеркалення своїх власних переконань. Ми можемо розглянути свої застарілі системи переконань і цінностей і поміняти їх. До цієї роботи слід повертатися якомога частіше.
Звичні переконання, що дісталися нам із минулого, можуть бути дуже стійкими і можуть повертатися тоді, коли ми вже думаємо, що повністю звільнилися від них. Це вимагатиме чесності перед собою, тому що вам доведеться чесно зізнаватися собі в тому, що у вас ще є переконання, які не відповідають вашому вищому «я». І пам'ятайте, зробити пріоритетними цінності Духа – це не означає відмовитися від усього іншого, що для вас важливо. Але це означає поставити всі інші цінності на своє місце, туди, де вони служитимуть вам, а не працюватимуть проти вас. У цьому допоможе наступна медитативна практика. Практика четверта. Встановлення цінностей Духа як пріоритетних. Знайдіть можливість усамітнення, щоб вам ніхто не завадив. Можна робити цю вправу ввечері, лежачи в ліжку, перед тим, як заснути. Заплющте очі. Зосередьте увагу на області серця. Відчуйте там біле, м'яке світіння. Відчуйте там тепло. Подумки заглибтеся в цей стан і з'єднайтеся із вашим Божественним Я. Уявіть, відчуйте, повірте, що ви перебуваєте всередині потоку світла, який йде вниз до центру землі, а вгору в нескінченність космосу. Уявіть, що цей потік – світлий тунель, який з'єднує вас із Божественним домом. Тунель світла з'єднує воєдино обидві частини вашої істоти – земну і божественну.
Скажіть собі: відтепер я ставлю себе у своєму божественному прояві на перше місце. Це моя найвища, непорушна цінність. Відтепер ніхто і ніщо не може встати між мною і Богом. Відтепер так. Тепер згадайте про ті цінності, які ви ставили у своєму житті вище за себе у своєму духовному прояві. Чесно зізнайтеся собі в тому, що це за цінності. Інші люди, нехай навіть найрідніші, найближчі, робота, гроші, майно. Що це? Усвідомте, що всі ці цінності, хоч би якими важливими вони не були для вас, не можуть бути поставлені вище за вас самих у вашій ангельській, божественній іпостасі. По черзі згадайте ті цінності, які були для вас пріоритетними. Уявіть їх у вигляді тіні, хмаринки, яка перекриває ваш тунель світла над вашою головою. Так само, як хмара перекриває сонячне світло. Говоріть самому собі, уявляючи кожну чергову цінність. Я знімаю надважливість, назвіть кого або що, у своєму житті. Я віддаю пріоритетну цінність вищому я. При цьому уявляйте, що ви від свого серця спрямовуєте промінь світла на цю хмару, яка розчиняється у вашому світлі і промені сонця, божественному промені.
Таким чином, зніміть зайву значущість усіх тих земних цінностей, які ви можете усвідомити на цей момент. Уявіть себе в чистому світлі божественності. Після цього можете зробити кілька глибоких вдихів і видихів і відкрити очі. Або заснути, якщо ви виконуєте вправу перед сном. Повертайтеся до цієї вправи щоразу, коли відчуєте, що у вас знову з'явилися інші пріоритети, крім жити у гармонії із своїм вищим Я. Знайдіть це відчуття, коли ви знімаєте зайву значущість, і відчуйте звільнення. Отримуйте відчуття, що ви єдині з Богом. Тоді ви зможете в будь-який момент відчути, як скидаєте вантаж із плеч, і вам не доведеться для цього заплющувати очі і медитувати. Достатньо буде подумки сказати собі: «Я знімаю зайву важливість когось або щось у своєму житті». Майте на увазі, зняти зайву важливість для себе якоїсь цінності – це не означає відмовитися від речей, які для вас є важливими. Це означає почати ставитися до них по-іншому, не ставити їх на те місце, яке призначене тільки для Бога. І, звичайно, зняти зайву значущість для себе якоїсь людини – це не означає погано до неї ставитися або перестати любити. Навпаки, ваші стосунки можуть покращитися, стати теплішими і добрішими. Ви можете любити, як і раніше, але не підносити його на той п'єдестал, який призначений тільки для вас, як для Божественного Духу. Тоді всі цінності у вашому житті будуть розставлені на свої місця. Тоді ви відчуєте, як з вас ніби зняли кайдани. Тоді ви здобудете свободу, почнете самостійно керувати своїм життям, не віддаючи її на відкуп тому чи кому, що ви звикли ставити вище за самого себе.
Навіть Бог не вищий за вас. Пам'ятайте це. Бог – частина вас, а ви – частина Бога. Інші люди та інші цінності тим паче не можуть бути вищими. Ви не принижуєте інших, відмовившись ставити їх вище за себе. Ви просто встановлюєте рівноправні, гармонійні стосунки, такі, якими бачить їх Бог. Ви божественні. Пам'ятайте про це. Тільки ви разом із Богом можете керувати собою і своїм життям. Більше такого права не дано нікому і нічому.